Вітаю всіх на каналі. Значить, отакий от ремонт блок живлення Corsair AX860i. Такий досить таки напічканий, напханий, компактний. Взагалі, так, знизу наклеєчка отака от. Бачите, є моделька. Так, і зразу показую начиночку, що тут є у нас. Платки, такі от всі такі теплоємні, нормальні, витравлені, підписані значками Corsair. Значить, ось так от. Нормальний фільтр стоїть по входу, конденсатор, дросель, ще один дросель, плюс феритове кільце на вхід мережі. Так, тут запобіжник стоїть. Він цілий був і є. Так, проблема була з таким, що там він занижував, ну, було коротке замикання по виходу 5 вольтах, і проблема була ось в таких от транзисторах. Він був замкнув, закоротив, якби, і була в цьому проблема. Значить, такі аналоги є, продаються, можна купити. Єдине, що треба буде точно пошукати приблизно по параметрах і по цьому, ну, по напрузі і по струму підібрати, плюс ще має значення вхідний опір, бо якщо вхідний опір буде завеликий, то треба буде, ну, він буде грітися, треба буде, не підійде, одним словом, сюди. Треба, вони такі підійдуть на іншу плату, де більш є, якби, плата така з охолодженням. Тобто, де більше є, як вам сказати, контактної площадки, що він буде краще охолоджуватися, це транзистор, тому що в них така конструкція зроблена, що вони знизу якби садяться і охолоджуються таким чином. Так, далі що у нас? Тут, як я вже казав, дросель стоїть. Це у нас, по-моєму, що дросель на коректор. Отут він зібраний, конденсатор стоїть. Такий нормальний 420-680 мікрофарад. В принципі, на кіловат він підійде. Якщо тут там 860 моделька, не пам'ятаю, яка там точна потужність заявлена на нього. Зараз подивлюся. 859. Ну, в принципі, максимум там, грубо кажучи, до 900 Вт, то такий конденсатор цілком годиться. Він на 105 градусів, фірма хороша, КМР. Такі стоять в промисловій техніці. Nippon. Такі конденсатори, так що вони нормальні. Все тут добре, так міцно, надійно запаяно, закріплено, конденсатори заліплені.
І все воно тут говориться. Це все, щоб показати, як воно повністю, це треба багато часу потратити, щоб це все акуратно розпаяти. Потім другий раз запаяти. Ну, на це все, якби розумієте, немає часу поки що, тому що маю інші проблеми, які треба вирішувати, і задачі, які треба рішати. Так що хотів би цим побавитися, розпаяти, показати самому, навіть цікаво подивитися, але, на жаль, не маю часу цим займатися. Можливо, іншим разом, колись хтось там принесе на ремонт, пришле, чи самому попадеться купити, то тоді вже більш детальніше зможу показати, як воно, що воно там складається. Ну так, в загальному ось така от конструкція. Все якби зібрано на окремих платах, модулях, які паралельно впаяні в плату, але їх відпаяти звідти не так просто, тому що плати такі досить масивно теплоємнісні, з широкими доріжками, можливо, і кілька шарів є тих доріжок, для того, щоб була краща провідність і вони не горіли. Ось так от. Так що, на жаль, оце от можу тільки показати те, що є. Більше показувати не буде, немає як. Так, тут отак. Це от фішечки тут. Нікуди їх більше не спутаєте. Так, це от керування таке. Досить таке досить нестандартне. О. Керування, контроль і захисти по багато чого, по всьому. Так, теж плата там Corsair, фірма написана. Значить, виходить, вона не є універсальна. Хіба що, може, там китайці використовують якихось своїх китайських блоках. Таке буває, що в них стоять деякі плати з фірмових апаратів. Не знаю, де вони там беруть. Чи недороблені, чи браковані. Так, ось такі от мікросхемки різні стоять. Ось. Так, оптопари у нас тут які. Так, от такі от оптопари. Інші деталі, кому що цікаво, дивіться. Стараюся по максимуму зробити, щоб було видно. Так, фокус наскільки може, настільки робиться. Так, маленькі дрібненькі транзисторчики. Ось. Зараз я, напевно, це відчеплю. Так. Тут так само покажу.
Ось так. І там далі видно теж все. Все дуже супер компактно зібрано. Ну так, прям взагалі так використано все по максимуму. Єдине, що отут місце. Ну, я думаю, що є моделі покруче, де це все теж вже чимось зайнято, набито, запаяно. Ось так от. Ну тут я би не сказав. Ну там є вон якесь вільне місце. Може бути якийсь конденсатор, щось, але так, щоб було багато вільного місця, то немає. Так. Ззаді так от виглядає це все. Діло багато всього. Кнопочок, роз'ємчиків. Ну, як вже, думаю, догадалися, звідси вентилятор дує стандартно зверху. І тут все це видувається сюди, дується прямо сюди, видувається через цю решетку назовні. Тут воно теж деяке повітря проходить, але воно проходить тут вже дуже мало. Але вентилятор, по-моєму, звідси витягує. Хоча витягує, може й дує. Якщо чесно, я ще не замітив, як він тут, в яку сторону він працює, дує. Ну, одним словом, як зроблено, так зроблено. Може бути так, може бути і так. Хоча, в принципі, я думаю, що логічно було би дути на нього, тому що йде сюди і вже звідси розходиться повітря в сторону, ніж витягувати. Але вже як зробили, так зробили, в принципі. Ну, отут цей транзистор, я не знаю, від чого він згорів, може там перевантаження, може просто перегрівся. Елементарно, скільки блок живлення. Не знаю, з якого року. Так, не можу знайти, з якого він року. Хоча я не шукаю, якщо чесно. Так, ну, в принципі, не важно, з якого він року, але він же своє відробив, інакше б його здали по гарантії. Так що він десь, ну, 3-5 років точно відробив, може і більше. Одним словом, отак от. Надіюсь, там відео хоча б було трохи комусь цікаво, корисно. Якщо так, то пишіть, ставте лайки і дивіться наступні відео. Підписуйтесь, якщо не підписали. Багато чого такого різного буду показувати, чого немає стандартно, щоб подивитися, і воно буде дуже цікаво мені і, зокрема, думаю, вам, як любителям електроніки, майстрам чи просто любителям. Так що бувайте, до нових відео і хай щастить.